Такі магазини, як Aldi, Lidl, там, Kaufland, будьте здорові, себе, будуть знижувати ціни. І ця акція, вгадайте, скільки продлиться не день, не два, не тиждень, не місяць, а назавжди. Це реально так. Зараз розкажу, чому для чого це робиться і чому це не фейк. По-перше, це робиться для того, щоб у людей збільшилась їхня корзина покупок, бо від цього залежить їх ментальний стан. Тобто зараз всі ці магазини вони будуть отримувати дотації від государства за те, що вони знижують ціни на продукції, збільшують покупну здібність, пропускну покупну здібність всіх там громадян, населення і так далі. У них повишається там настрій і так далі. Вони себе почувають більш і це гарно потім впливає на всякі виборчі, предвиборчі кампанії і так далі. Потім, після цього, ви маєте розуміти, що такі гіганти, як Ліди, Алді, Кауфланд і там, Реве, вони у них мрія, щоб їх магазин стояв вообще, на кожному перекрстці, поняли, був їх магазин. Але вони не можуть цього зробити по тій причині, що це невідомо, бо там є ще маленькі магазини, які щось продають. І от так працює аптечний бізнес, наприклад. Спочатку ви знижуєте ціни в своєму магазині, перестають люди ходити в маленькі магазини, щось покупати, бо вигідніше не до вас і Далі, через невигідне положення, ці маленькі магазини зачиняються. Це гра на рака. Того я кажу, що ця акція вона буде довго тривати. А, ці маленькі магазини закриваються, на їх місці будується новий там яка Kaufland, треба, неважливо. І ну все, їхня імперія розвивається. Зрозуміло, так працює аптечний бізнес. Вони маніполізують закупівлю якихось там товарів, медикаментів. В маленьких аптеках їх не можна купити, або вони коштують дуже дорого. І все, маленькі аптеки закриваються, і там стоїть знову якась там відома велика аптека, яку всі знають, але я не буду називати ніякі імена. Так зараз буде працювати із цими магазинами. Чи здорова це конкуренція, чи ні.